Хочу обговорити з вами статтю «Української правди» в більш такому військовому контексті. Зокрема, журналісти посилаються на одного із високопосадовців Сил оборони. Вони пишуть про те, що от Ллойду Остін, Остіну, очільнику Пентагону, озвучили потребу в сімнадцять мільйонів снарядів для того, аби Україна продовжувала свою боротьбу. І він, м'яко кажучи, здивувався, бо в усьому світі не зібрати стільки снарядів. Що ви про це думаєте? Чи це якісь завищені очікування головнокомандувача Залужного? Чи це от може означати те, що війна зайшла в глухий кут, про що раніше писав сам Залужний в одній з своїх статей?
Ну, давайте говорити про те, стосовно того, що війна нібито зайшла в глухий кут, вони трошки, скажімо так, інтерпретовані журналістами саме в контексті, що це тупик, і от ми не знаємо, куди рухатися. Ні, він мав на увазі трошки інші речі, от, які стосуються динаміки фронту і можливостей наших Збройних сил України отримати швидкі результати, аналогічних можливостей Збройних сил окупаційних військ отримати швидкі результати проти нас. Тобто це тупик, це, знаєте, коли, ну, скажімо так, хтось порівнював, як два боксера, які зійшлись в клінчі і от стоять на ногах, хто перший впаде. Це десь приблизно от така от історія, але це не пов'язано з процесами, що ми не знаємо, що робити. Так от, з приводу інших моментів, які ви сьогодні наголосили, що нам потрібно сімнадцять мільйонів снарядів. Ну, я вам скажу так, можна обійтися і без сімнадцяти мільйонів снарядів, але тоді треба буде десять мільйонів армії. Ну, ми можемо собі таке дозволити? Ні. Ну, значить, нам треба тоді сімнадцять мільйонів снарядів. Питання не в самій цифри сімнадцять мільйонів чи п'ятнадцять мільйонів, на, залежить від того, на який строк розраховуємо ми бути в глухій чи в активній обороні, і наскільки швидко ми зможемо змобілізувати людей на те, щоб переходити в чергові контрнаступи щодо звільнення українських земель. Оце саме головне питання. Ну, давайте говорити відверто. Росія налагодила і завжди мала свій військово-промисловий потенціал, який виготовляє снаряди. У них є замкнений цикл виготовлення снарядів. Далі. Останнє, передостаннє повідомлення, що Північна Корея поставила близько тисячі контейнерів е, з, з снарядами, е, а це приблизно мільйон снарядів. Останнє повідомлення. Північна Корея вже поставила дві тисячі контейнерів. Отже, це вже два мільйони снарядів. І в той же час повідомлення для України. Так, західні партнери е, обіцяли дати Україні до кінця року мільйон снарядів, але ми повідомляємо вас, шановні українці, що мільйона снарядів не буде. Можливо, нам вдасться це зробити, може десь як-небудь на весну наступного року. Ну, от вам і питання, Невдач при обороні на тих чи інших ділянках, де росіяни просто м'ясними штурмами завалюють наші позиції, а ми, маючи дефіцит снарядів, не можемо зупинити цю всю навалу, виходячи лише з того, що росіян просто набагато більше штурмує, ніж наших побратимів захищаються. Відсутність переваги в небі і відсутність переваги в артилерії спричиняють дуже великі втрати з боку Збройних сил України. І це треба визнавати. Залужний, як нормальний командир, він думає, як зберегти життя солдат. Це, якщо так коротко, з приводу цифри сімнадцять мільйонів снарядів, я ще раз сформулюю, ми можемо обійтися без сімнадцяти мільйонів снарядів, якщо ми будемо мати умовно там десятимільйонну армію. І будемо, як росіяни, обезцінимо взагалі подвиг наших оборонців і будемо завалювати росіян м'ясними штурмами. Ну, так виходить, якщо критикувати цю позицію, яку нібито озвучив Залужний. Ну, давайте так.
А, пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а от скільки потрібно Україні для того, аби перейти в контрнаступ, для того, аби перемогти ворога, тому що ми розуміємо, що в Росії цієї зброї, як ви вже сказали, набагато більше, так? Чого нам ще не вистачає?
Давайте говорити відверто, чого нам не вистачає. Ми фактично маємо сьогодні майже повну номенклатуру натовського озброєння, тобто, якщо говорити щодо найменувань. Але ми не маємо тої кількості. Питання літаків – це те, що стоїть дуже гостро. Ну, умовно кажучи, те, що може зробити авіація, це не зроблять дуже багато солдатів. Отже, ну, я так, дивлячись на те, що в росіян близько чотирьохсот літаків, і скільки там вже не пам'ятаю гелікоптерів, ну, значить, для паритету треба мати, ну, навіть якщо там ці еф шістнадцять, як то кажуть, Версачі в порівнянні з російськими літаками, хоча не завжди я погоджуюся, але тим не менше, як кажуть спеціалісти, що нам би було б достатньо хоча б з двохсот літаків. Ну, нам їх обіцяють, може бути, як-небудь десь на весну або десь туди далі. Хоча вони потрібні були нам позавчора, бо росіяни теж налагоджують свою систему протиповітряної оборони, знімають системи П П О з Калінінградської області, вивозячи їх в Україну, і вони готуються до зустрічі літаків еф шістнадцять. А я, якщо я не помиляюсь, скільки нам їх мають дати? сорок, п'ятдесят? Так і ми ж тільки що говорили про цифру двісті. Отже, ви знаєте, скажімо так, коли вам дають там двадцять-тридцять відсотків від того, що, ти, що тобі потрібно, а потім починають розповідати, особливо диванні фахівці, що щось ми так от повільно рухаємося. Так от я хочу наголосити, Залужний тоді, пам'ятаємо всі, що казав, мені треба там триста танків, там шістсот Б М П і так далі. А скажіть, будь ласка, можливо, ви, ваші глядачі пам'ятають, а скільки танків нам дали?
Менше сотні? Ну, от вам і, ну, от вам і першоджерела. Отже, західні партнери, на превеликий жаль, не готові до швидкої поразки Росії. Особливо на тлі останніх тенденцій, які звучать в західних медіа, вони готуються до вторгнення Росії на їхню територію. Далі там, ну, в республіканці, демократи в Сполучених Штатах там зовсім інша процедура, там просто намагаються підіграти своїм російським колегам, скажімо так, в боротьбі проти України. Дуже багато представників конгресменів Сполучених Штатів Америки, особливо якщо послухати того ж самого Трампа і його трампістів, такої кокус свободи, чи як їх там називають, я вже не пам'ятаю. От. Там невеличка кучка, але вони фактично шантажують весь Конгрес, не даючи голосів там і так далі. Навіть за внесення таких законопроєктів на розгляд. Але тим не менше, там іде своя боротьба. Ну і давайте не забувати, весь західний світ готується до виборів. У них на наступний рік і через рік, якщо не помиляюся, в сімдесяти країнах мають бути вибори. На чому будуються виборчі кампанії критиків нинішніх влад? На тому, що нинішня влада допомагає Україні, а треба не допомагати Україні. І результат. Результат – праві популісти на кшталт Фіцо в Словаччині перемагають. Сьогодні перемогли е, такі самі популісти на виборах в Нідерландах, які виступають проти допомоги Україні. Ну, ми бачимо, як використовується купка польських маргіналів е, з проросійськими інтересами, які заблокували фактично український кордон, україно-польський кордон. Їм підігрують, знову ж таки, Словаччина, Угорщина. Ми сьогодні в тотальній блокаді. Якщо ще до сьогоднішнього дня президент Зеленський, наше керівництво не зрозуміло, що нам прийдеться вигрібати самим, ну, то що я можу сказати? Я тут не можу нічого додати, окрім того, що мені дуже прикро, що дуже багато хто з хлопців і дівчат е, тримають сьогоднішнє мирне небо, е, як то кажуть, над тиловими містами, а іноді жирний український тил не збирається думати, що треба все робити для перемоги і мобілізовувати всю країну в тому числі. Ну, от така от у нас зараз історія. Е, ну, якщо ми так, бачите, почали зі снарядів, перейшли на зовнішню політику, але воно все зв'язано.
Пане Ігоре, от ви кажете, що Зеленському і Залужному, що вони мали б зрозуміти, що Україна там має це все вигрібати сама. І тут би не завадило оцей такий їхній, ем, скажімо так, щоб вони навпаки були заодно, а от західна преса пише про можливий розкол між ними, і це очевидно, що, мабуть, так і є, хоча в Офісі президента кажуть про те, що жодного конфлікту немає, це лише ситуативні дискусії. А як ви на це дивитесь? На вашу думку, є от оцей от конфлікт і розкол між президентом і головнокомандувачем Зе Ес У? І як він може вплинути на події на фронті? Тому що, наприклад, російські пропагандисти, хоч все, що вони говорять, треба ділити на декілька частин, але вони це дуже активно використовують. Вони в своїх так званих інформаційних етерах кажуть про те, що оцей от конфлікт добре сприяє їхнім нібито військовим успіхам.
Ну, давайте так. Я в житті не казав, що Зеленському і Залужному треба зрозуміти, що нам треба вигрібати, е, ну, що, що, що їм треба об'єднатися, щоб там е, вигрібати, як кажуть, з цієї проблеми. У мене таких тез ніколи не було, давайте не будемо перекручувати. Забезпеченням Збройних сил України займається не командувач Збройних сил України. Не Залужний вирішує питання забезпеченості Збройних сил. Залужний вирішує питання, як з цим дерьмовим забезпеченням вирулити і зберегти максимально життя наших солдатів. І тут питання якраз контрнаступу, зараз дуже багато хто публікує, там і західні медіа публікують, от там успішність, неуспішність і так далі. Тому я ніколи не казав, що Зеленському і Залужному треба зрозуміти. Давайте будемо коректні і не будемо видавати ваші, ваші запитання, за мої слова не треба видавати.
Можливо, не так вас почула, зрозуміла.
А тепер їдемо конкретно по ситуації проти, про, протиріч. Я ще раз наголошую і переконаний в тому, що конфлікт інспірований, спровокований і зрежисований саме офісом Єрмака. І давлячи на больові точки, знаючи дуже добре ревносність і історичний, скажімо так, характер нашого президента, Єрмак спровокував цю всю ситуацію навколо Залужного. Підтвердженням цьому є не лише стаття в «Українській правді», яка нещодавно вийшла і так далі. Підтвердженням цьому є інші джерела, за які я вже неодноразово говорив на своєму ютуб-каналі, там присвятив цим питанням, скажімо так, дуже багато часу. Але виходячи з розміру і можливостей вашої програми, я хочу сказати, що переконаний в тому, що саме конфлікт інспірований Єрмаком. Тому що кадрову політику в нас в державі Україна впроваджує саме Єрмак. Зеленський, на моє, ну я так думаю, він самоусунувся від вирішення цих питань, займається чим-то великим і, в принципі, видавництво «Політико» назвало його мрійником, да, номер один. У нього рейтинг самий високий у мрійника. От. А реалією на землі, тим, що відбувається в нашому політикумі, займається саме Єрмак. Єрмак може вийти до медіа і сказати: я дав доручення прем'єр-міністру. Хоча за своїми повноваженнями і за конституційними обов'язками, скажімо так, Єрмак – це секретарка президента, яка має відповідати за воду в кулері, щоб кава була в кавовій машині, загострені олівці і організувати всі моменти, які йому накаже президент в контексті переміщення, служба протоколу, зустрічі, ну і далі. Ну, ми знаємо повноваження секретарів при тих чи інших структурах. Отже, він не може давати доручення прем'єр-міністру, але наш Єрмак може. Без згоди Єрмака жодне відрядження Стефанчук не підпише. І це все робиться виключно в Офісі президента. Так от і я тепер подивився, а хто ж атакує Залужного? Ну, давайте говорити відверто. Атакують Залужного вчорашні ті, хто відмазували офіс Єрмака від е, кризи, пов'язаної зі справою вагнерівців, на кшталт різні безумні торпеди. Атакує е, аля псевдоагент Шевченко, який в нас дуже успішно їздив до білорусів, що аж звідти пішло і вторгнення, і білоруські війська також в перші дні повномасштабного вторгнення були. Хто ще атакує Залужного? Залужного ще атакують, звичайно, позитивні банкомати, як ми їх називаємо, або називаємо позитивні блогери, які ходять на зустрічі до Подоляка. Тобто вся ця шобла критикує Залужного, що нібито що. А от тепер давайте подивимось, а що? Що в нас не були вириті окопи, так ви ж не прийняли закони, ви не дали указ про мобілізацію тероборони, ви не, не зробили забезпечення. Вон пропіарилися в минулому році, що налагодили виробництво снарядів. Цілий мінстратег Камишина разом з оборонпромом Гусєва вийшли і сказали, ми налагодили в черговий раз виробництво снарядів. Де снаряди? Де сна... Вова, де снаряди? Розумієте? І от вони ходять і розповідають, що треба вбити місцеве самоврядування, що для мінстратега треба ще забрати гроші П Д Ф О і так далі. Це все пов'язане з одними елементами – узурпації влади. В інтересах кого старається Єрмак? Ну, виходячи з останніх інформацій, які в нас є, в нас Єрмак і в Америку літає, і лобісти, не знаю, за які, за які заслуги чи за чиї гроші йому організовують інтерв'ю на Fox News в Америці, а хто ж це оплачує, і чому це Єрмак, він же ж не урядовий представник. Ну, тобто, це все робиться в інтересах кого? Ну, побачимо, я думаю, згодом. Але не похід Зеленського на другий срок в президенти означає похід таких, як з Офісі президента, на кшталт Татарови, там, Демченки, Смірнови. Це їхній культ-похід в Лук'янівське СИЗО на перший термін, скажімо так. Ну, в тюрму на перший термін. От і все. Вони стараються і будуть старатися. А чому так вийшло? Відкриваємо перше джерело і тих же журналістів, які отримали інформацію. З квітня місяця Єрмак почав закидати, що з Залужним що-то не так. А скажіть, будь ласка, в інтересах якої країни він це закидає? Ну, наприклад, запитання таке риторичне, а в інтересах якої країни Мар'яна Безугла захотіла дізнатися план оборони України, який доповідається на ставці Верховного Головнокомандувача, до якої в неї, до речі, нема доступу. От. З якого, з якої країни вона, користуючись своєю медіапідтримкою, намагається дізнатися план оборони України. До речі, план цей є. Він був затверджений на ставці Верховного Головнокомандувача, він там не один, їх там багато. І всі вони зроблені на підставі закону України про нацбезпеку і оборони. Перші як то кажуть, тези цього плану ще писав Завгороднюк, виконуючи закон України про нацбезпеку і оборони. Якщо не помиляюся, в двадцять першому році вони почали писати оці плани, там цілі наукові інститути писали, де пораховано, скільки треба армії, скільки мобілізувати, скільки резерву, скільки турнікетів, скільки автоматів, скільки шоломів, скільки, скільки бронежилетів і так далі. Все прораховано. Люди там цілі, цілі структури писали ці плани. Так от питання, де ес бе у, чому вони не хочуть розглянути можливість, що Мар'яна Безугла е, намагається дізнатися, дістати цей документ, дискредитовуючи Збройні Сили України і Залужного, зокрема, е, в інтересах якоїсь іншої країни. Ну, звичайно, це ж, напевно, не в інтересах Америки. А далі, в інтересах якої країни, такі як безумні ті всякі торпеди, опублікували в себе на Фейсбуці е, наші мобілізаційні заходи. Ну, пам'ятаєте, тези про двадцять тисяч мобілізованих на місяць. Перепрошую, але це є невідкриті джерела. Їх, цих, цієї інформації ви в газеті не знайдете. Це треба мати доступ до цих джерел. І Мар'яна Безугла, будучи заступником голови Комітету нацбезпеки і оборони, якраз і має такий доступ. І вона це злила в соцмережі. Привіт ес бе у Малюку. Так? Але тим не менше, ви хоч одну реакцію з цього приводу чули? Не чули. І таких речей в них багато. До речі, про ці плани оборони першим почав вилазити на гора саме Арахамія. Саме він озвучив цю тезу. Але щоб скрити інші тези, які він озвучував щодо референдуму, е, на кшталт для переговорів треба референдум, нам треба сховатися за думкою е, народа, можливо, зробити якесь чергове президентське опитування. Пам'ятаєте, в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому році п'ять питань від Зеленського. Корупціонерам пожиттєве, там, Лігалайз вони обговорювали, ну і ще всякий, всякий треш. Ще раз наголошую, некомпетентність влади, популізм і робота невідомо в інтересах якої країни в контексті дискредитації Збройних сил України, це все наслідки, які ми сьогодні своїми тілами захищаємо, захищаємо мир над Україною і над всією Європою. Але це все наслідки вибору українського народу. І зараз я не хочу звинуватити Україну. Ні, звичайно, винувата Росія. Але Росія скористалася тим, що саме при цій владі ми клали асфальт замість оборонних споруд. І тут мама Ріна черешня виходить і каже, нам треба рити другу лінію оборони, нам треба укріплятися, нам треба переходити в оборону. Це абсурд, шістсот, більше як шістсот днів війни пройшло. Так що в мене такі думки з цього приводу.